І так, здравствуйте. Не так давно ви могли бачити моє відео, як я перший раз знайомлюсь з Карпатами. Вообще, перший раз попав в гори і об'їхав декілька гарних, ну, скажімо так, оглядових майданчиків, водоспадів і все таке. Так мені дуже сподобалось, я був дуже задоволений, і я скажу, що я зробив це. Ну, я не шкодую про це, це дуже круто. І якщо хтось не був в Карпатах, вам обов'язково треба туди поїхати. Навіть таким маршрутом, як їхав я, тому що це дуже радує око. Я відвідав багато прикольних місцин, але їхав я до свого товариша в колібу над потоком. Не пройшло і півроку, як я врешті-решт добрався до Олега Івановича, і я був дуже здивований, тому що він звав на каву до себе додому, а як виявилося, приїхав в якийсь, скажімо так, дуже прилічний ресторан. Ну, живуть люди отак. Скажімо так, ще раз, що я був дуже шокований, тому що я їхав реально до когось додому. Мене там дуже смачно накормили, приютили. Одразу ж ми зайнялись господарськими роботами, тому що ми попали не в гості, а або в гості, але ну куди ж там. Але нам запропонували рибалку. І як це все відбулося, ви вже глянете тут на відео, але я одразу кажу, що я взагалі не рибак, і та риба мені дуже тяжко далась. Ну, цю частину відео я взагалі не хотів ніяк коментувати, тому що, ну, рибак я, як ви побачили, вже нікакущий. І це смішно, мені буде це на пам'ять, я це роблю, щоб це споминати, але може хтось поїде в колібу над потоками, буде ловити ту рибу, то благаю. Виглядайте мужественніше, ніж я. Можете помітити, що одразу нарисувався хлопець, який дуже не любить риб. Я не знаю, яка специфіка його роботи, але кожну рибину, яку він ловив, він отоварював. Це вроді би і жорстко, але це дуже смішно і цікаво. Одразу після мене ту рибу спробував піймати мій товариш, і як бачите, в нього все вийшло з першого разу, я, мабуть, рибак. Але знову прибіг цей спеціально навчений чоловік і знову щось пояснював цій рибі. Ми вже не питали, що і як. Нас розселили, ми гарно посиділи і прийшов час завершувати цей день.
Наступного дня ми знову прийшли в гості, так як ми ночували недалечко. І програма була не менш цікава. Замість гідробоксу, який ми привикли бачити в місцях, нас чекала така собі ванна, скажімо так, чан, басейн, басейн з рибами. Ми нормально відпочили, не обійшлось без пару відер пива, але все ж таки. Після гарного відпочинку, точніше на протязі відпочинку, я чув, що є басейн, де плавають півметрові риби, і вони смішно покусують за соски. Так що, якщо побачите мене в тому басейні, знайте, на що я повівся. Але шутки шутками, але гарний час закончився, і нам прийшлось їхати додому. Колібу над потоком, звісно, я запам'ятаю надовго, я туди приїду не один разок, і вибачте, що відео таке, ну, скромне вийшло, тому що коли відпочиваєш, вже ні з чого особо такого й не пишеш, а просто зайнятий своїми справами. Але врешті-решт, дякую вам за перегляд і поїду <laughs> шукати нові ідеї, щоб зняти ще в Карпатах.